Techno Pop п'ять, голубенький колір з відбиточком пальця. Ціна тисяча сімсот гривень. Ось такий по стану, мікророз'ємчик. Зверху роз'єм на навушники є три і п'ять. По екранчику нюансів немає ніяких серйозних. Працює непогано телефон. Так, зараз покажу інформацію про даний пристрій. Так, Techno Pop п'ять, два гігабайти оперативна пам'ять, пам'ять телефону тридцять два гігабайти. По камері ось тут все написано. Акумулятор має п'ять тисяч міліампер, встановлений одинадцятий Android. Телефон для простих задач. Працює досить непогано, як для своїх задач. Зараз покажу вам камеру. Спробую відкрити. Так, ну, простенька камера, в принципі, тут. В комплекті телефон і зарядний шнурочок мікро. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень.